Наразі я хочу розказати вам про нашу освітню програму технології електронних мультимедійних видань, яка є основою нашої діяльності. Чим характеризується наша програма з точки зору інтересу абітурієнта як майбутнього фахівця? Тим, що вона має цілий ряд суттєвих конкурентних переваг. Як на мій погляд, людини творчої, ця е, програма дає можливість все життя займатися творчою роботою, а не робити щось рутинне. По-друге, ця програма створює міцну основу для того, щоб ви могли мати нормальний, а іноді і великий, а іноді і дуже великий дохід в різних країнах світу. А чому так? А тому, що ми видаємо диплом європейського зразка, диплом, в якому проставлені компетентності, назви дисциплін не тільки в його додатку на українській мові, а й в додатку на англійській мові, з вказівкою обсягів навчання і оцінок, які отримує фахівець. Цікавий приклад я можу вам привести от з нашої сучасності. Наша випускниця програми, як ми кажемо, мультимедійщиця за своєю освітою, вона виїхала до Польщі як тимчасово переміщена особа і пішла на біржу праці. Дала туди матеріали свої, диплом, відповідно. А там була потреба в фахівцеві поліграфічного виробництва. Технолог їм був потрібний. А в неї в дипломі є позиція, що вона вивчала дисципліну технології поліграфічного виробництва. Вони їй запропонували, менеджери підприємства з нею переговорили, і вона зразу ж з першої розмови була зарахована технологом. Отримує тисячу євро в місяць, це е, початкова її зарплата, але в неї є перспектива зростання. Отже, бачите, її фах основний і допоміжний спрацював на, на її можливості. Ми постійно розвиваємо нашу програму. Ось я тут дивлюся на можливості роботи з зарубіжними університетами. Ми наразі маємо договори з університетом Байройту в Німеччині, з університетом в Гданську в Польщі, де вони наших студентів приймають на мобільність, де вони розробляють технології по створенню інтерактивних ігор. І ми цьому теж навчаємо, ми включили відповідні модулі по розробці мультимедійних ігор в нашу програму. Ми не зупиняємося. Наразі в нас є дуже потужні дисципліни зі створення три де моделей, з панорамної зйомки і цілий ряд інших таких напрямів, які з'являються вже в професійному спрямуванні нашій галузі. У нас творчі, працьовиті студенти, а ми допомагаємо їм стати лідерами у цій галузі.